Читати. Поїхали?
Поїхали.
Я повинна бути єдиною і останньою, вважала маленька сука, лежачи на дивані моєї власної спальні. Вона і їдальня, їбальня та ще багато для чого дана. Та ти не зробила нічого для цього світу. Говорив сам собі в голові ледве кожної миті, та хотів її попіл колись по вітру розпустити, неначе бісові пости в твіттері, в котрій вона полюбляла писати вірші. Але то не вірші, то купа якихось хуйових ритмів, просто так, аби бути типу поеткою, та хоча б чимось. А в цей час беззмістовні рими починали творити диво, ледве в'яжучись у єдине щось таке собі незрозуміле, але це насправді ближче до поезії стереотипної, до хоч якогось виміру, часу або алгоритмів створення чогось важливого власним палким божевіллям до втілення певної мрії, що може зробити щасливим. Вийти колись на сцену під оплески різних людей і почати читати тексти. Щоб ти мені заздрила, стерво, бо я це зробив насправді, не тільки у пабліку Telegram. Я тут, я живий і навіть ловлю свою хвилю вайбу крізь тряску від хвилювання, неначе цей шанс останній з усіх попередніх шансів, щоб вирватись у реальність. Цю саму реальність, де також читають Ісуси у рясах, та бітники поруч раптом об'єднують все у п'янство. Ніхто і не проти. Отже, нахуй Кабіра з Горбовським. Ця сама триклята творчість породжує щось філософське, а муза лишається хвойдою. Дякую.